Це набір Minecraft, а це величезний LEGO Creeper, який ми зберемо у цьому відео. шістсот шістдесят п'ять деталей, більше двох годин збірки та мегареалістичний кріпер. Вам варто додивитись до кінця, адже в кінці я покажу вам базу, котра схована у нього в голові, а також вкажу на всі плюси та мінуси даного набору. А перед тим як розпочати наше відео, ви маєте підписатись. Давайте згадаємо, хто такий кріпер. Це один із найвідоміших мобів у Minecraft, зелений монстр, який тихо підкрадається до тебе і просто вибухає. У грі він став символом страху і непередбачуваності, і сьогодні ми спробуємо зібрати його з Лего. Подивимось, чи зможе ця модель передати ту саму атмосферу, коли ти чуєш за спиною. Шість пакетів Лего я скинув в одну купу. На вигляд це не так і складно, хоча в дійсності я витратив порядка двох годин. Далі розповім чому. Беремо інструкцію, я буду використовувати мобільний застосунок. Там в рази зручніше все показано і збирати комфортніше. Починаємо з тулуба. Це невеличка основа, поверх якої є кріплення для голови. Таке з'єднання дозволить нам хитати головою та крутити її у різні боки. Після чого настає найважчий та в той же час найважливіший момент збірки – це тулубні основи із візерунком тіла кріпера. Таких у нас буде декілька штук. Саме вони і займають більшу частину часу під час збірки, адже розміщення цих дрібних деталей в результаті вимальовує основу та й в цілому самого кріпера. На початку збірки я був переконаний, що сам кріпер буде невеличкого зросту, але наближаючись до другого етапу, я змінив свою думку. Це буде щось нереальних розмірів для лего фігури. Переходимо до збірки ніг. Прикольна конструкція, в якій задіяли рухомі деталі та навіть одну детальку з LEGO Technic. Тільки погляньте на розмір ніг, а це тільки одна частина. Самі ноги зробили доволі масивними. Це дозволить кріперу без проблем тримати рівновагу, а за рахунок рухомих деталей він зможе ходити. Ну і звичайно мозаїка, щоб контури фігури були впізнавані та виглядали гарно. І знову ці деталі тулуба. Ці візерунки з мозаїки, звичайно, справа нелегка, проте як же круто він виглядатиме, коли ми з'єднаємо ці деталі між собою. Не рекомендую поспішати, адже неправильно поставлена частинка візерунку всередині пластини коштуватиме вам нігтя. Перевірено. Настав час поглянути, як буде виглядати повністю зібрана основа разом із ногами. Ви тільки погляньте на ці розміри. Схоже, вперше у наборах LEGO справді масштабна фігурка в порівнянні з коробкою. Переходимо до збірки голови. Тут у нас не просто голова, а основа під секретну базу. Результат покажу згодом. Основа голови збирається у формі коробки, щоб з усіх сторін вона була закрита стінками з візерунком кріпера. Проте всередині ми залишимо місце, щоб розмістити там дещо цікаве. А знаєте, як ми впізнаємо обличчя кріпера? Намалюємо йому очі та вуста. Ну як намалюємо? Зберемо це з лего детальок. І знову наш улюблений процес.
І в результаті ми отримуємо ось таку голову кріпера, ідеальну з усіх сторін. Враження від набору ми отримали, а щодо недоліків, то я би виділив ось ці кріплення для ніг. Виглядають, звичайно, масивно, але якщо ви десь вдарите цими кріпленнями або ж кріпер у вас впаде, вони просто тріснуть. Ми, до речі, ледве не зламали одне кріплення під час збірки. А також детальки мозаїки. Я думав, що поки ми не зібрали пластину до кінця, це нормально, що вони не рівні, але знаєте що? Повністю зібрані пластини виглядають все одно криво, особливо це помітно на голові кріпера. А щодо секретної бази, це нереальна штука. Узявши голову і потягнувши лице на себе, ви відкриєте доступ до невеличкого приміщення, в яке ми запихнули свиню та трохи динаміту. Якщо тобі сподобався цей набір, став лайк та підписуйся на наш канал.